Я постійно пам'ятатиму про обов'язок студента-медика, лікаря, провізора, про велику відповідальність перед народом України. Клянусь, клянусь, клянусь.
Ось так відбувалася посвята в студенти першокурсників Луганського державного медичного університету. Клятву читала Наталія Виростко з міста Звягель Житомирської області, яка в майбутньому планує стати офтальмологом.
Моя мама є лікарем, і вона є лікарем також висококваліфікованим, тому вона мій приклад. І саме через неї, через неї я також хочу стати лікарем, щоб саме розвиватися як лікар і бути схожою дещо на маму.
Медичний університет вже вдруге проводив вступну кампанію на Рівненщині, оскільки навесні дві тисячі двадцять другого релокувався з Рубіжного.
Прийняли на перший рік навчання сто п'ятдесят студентів. Це іноземні студенти ще підходять, їх ще більше десятка. Так що у нас дуже, дуже непоганий результат для другого року навчання і перебування тут на Рівненській землі. Минулого року було двісті п'ятдесят вступників, але цього року нам обмежили прийом, тому що ми взяли тільки тих студентів, хто набрав на З Н О більше ста п'ятдесяти балів. Всі ті, хто набрав менше, до нас не поступили.
В університеті навчається близько семисот студентів з різних регіонів країни, в тому числі тимчасово окупованих. Також ще близько ста здобувачів освіти з країн Європи, Південної Азії та Африки.
Навчання у нас йде в основному онлайн. Ми навчаємося на теоретичних кафедрах і на клінічних базах. На клінічних базах оволодівають студенти практичними навичками. Це можливо зробити тільки онлайн. Так що робота ведеться. Крім того, що у нас є студенти, у нас є ще інтерни. Інтернів більше двохсот людей у нас. А також у нас проходять по підвищенню кваліфікації лікарі. Десь біля чотирьохсот.
Традиційно напередодні Міжнародного дня студента, який відзначають сімнадцятого листопада, в університеті готують свято для майбутніх медиків.
Бо може ти красивіше людей. Є-є, всюди ніч з тебе падає, падає.
Луганський університет зайняв достойне місце на Рівненщині, на Західній Україні. Сьогодні ви, мабуть, ваш керівний склад, ваші активні студенти, мабуть, одні з лідерів студентського руху на Рівненщині.
Долучилися до організації свята і студенти-іноземці.